Очисники ряду завжди є актуальна тема, як для людей, в яких є no-till, strip-till, так і традиційний обробіток ґрунту. Очисник ряду Reveal від Precision Planting.
Секційні очисники рядків збивають хід секції та силу притискання. Reveal монтується на рамі, не впливаючи на висівну секцію. Завдяки власному внутрішньому копіювальному колесу Reveal точно контролює глибину робочих зубців, створюючи стабільно чисте і ідеальне середовище для висіву, що забезпечує рівномірні сходи.
Це ось така от потужна величезна махіна, яка встановлюється на брус просапної сівалки, а не на секцію. В цьому його і велика перевага, тому що всі процеси очистки ряду припадають саме на нього. Він має всередині вбудовані дві пневматичні груші, які працюють відповідно в двох режимах. З кабіни трактора або ж відповідно на моніторі, або з ручки, в залежності від того, який у вас монітор, ви можете керувати силою притиску 7, 14, 28 аж до 80 кг. Також ви можете як налаштувати притиск, так його й максимально підняти. Все робиться з кабіни за допомогою пневматичного компресора і елементів керування. Даний механізм можна збирати по-різному, інтегрувати саме під ваші задачі. Поговоримо про його елементи. Є різні типи кронштейнів, в залежності від типу сівалки, відповідно, ви можете його вцепити. Тут є додаткові отвори, куди це все діло цепляється. В середину інтегровані дві пневматичні груші. Ну, тобі ж він робить свою роботу саме в такому виді. Головне, щоб не впав. Так, далі є варіація з оцим от опорним колесом. Глибину ви виставляєте за допомогою ручки регулювання. Зараз я спробую продемонструвати. Опа! Тут є ручка регулювання. Ви виставляєте собі глибину за допомогою неї. Тобі ж є варіація з опорним колесом, є варіація з no-till колтером, якщо він вам дійсно потрібен. На опорне колесо тут є окремо встановлені отакі от чистики, які його чистять. Стосовно ножів, є варіанти різних типів ножів. Саме тут представлений такий, от, типу як зуб. І якщо вам потрібні бандажики, щоб притискати, ось такі є варіанти з пластиковими бандажами. Тобі ж дуже крута річ. Вся вібрація не буде передаватися на секцію, а буде працювати дуже якісно очисник і забирати на себе все те навантаження, яке він зустріне на своєму шляху. Та й прибере гарно пожнивні рештки. Відео роботи такого очисника ми зараз додамо.
Дякуємо за увагу. З вами була команда ORBIS AGRO. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякуємо вам, що слідкуєте. Ну і вважаємо, що це відео було для вас корисне. Давай, поїхали. А ви що думаєте? Це дуже легко, чи що? Денчик, ти сняв? Ні. Це дуже важко.